Сервісний офіс «Хаб Ветеран» Департаменту праці та соціальної політики Одеської міської ради відносно молода е, установа, яка почала свою роботу третього жовтня е, цього року. За цей час ми вже багато роботи зробили і нам ще треба багато що зробити, але основне – це ідея. Ідея заключається в тому, щоб об'єднати сервіси, які будуть надаватися і послуги ветеранам та членам сімей наших захисників в одному місці, щоб це було прозоро, якісно та швидко. В нашому сервісному офісі кожен ветеран або захисник, або захисниця може прийти і отримати перше – це інформування та консультування, що може отримати, які гарантії, пільги та виплати від держави та від нашого міста. Друге, який перелік документів для цього потрібен. Третє, заключається в тому, що отримає консультування та дорожню карту для того, щоб працевлаштуватися або навіть написати грант та відкрити власний бізнес. І це все може об'єднати і об'єднує уже наш хаб «Ветеран» на базі нашої Одеської міської ради за адресою Косовська, два Д в міському ЦНАПі. Тому ми всіх запрошуємо до співпраці і благодійні організації, і громадські організації, також громадськість. І повинно більше людей про нас знати, що є таке місце, де можна якісно, швидко отримати всі послуги та гарантії, які передбачаються державою та містом Одеса.